Купити на, на обох, десь там свято побавитися. То таке є.
То є таке, але ти знаєш, зараз ну, от, домашні самокрути вони крутять, то вони настоящий свій тут тютюн крутять, навіть і так взяти. А там же ж зараз в тих папіросах не поймеш, що там є. Перше ж тільки, стільки тютюну садили і все було, що папіроси робити. А зараз того тютюну де садять? Я щось не бачила. О. Та й усе.
Так. Людмилка Симонович, бабуся Галя, доброго недільного дня, сили, спокою, добра, міцного здоров'я та Божої опіки і смаколики. По недільному привітику Марусинка пише, привітики, привітики.
То це вже прочитано, Маша, це прочитано. Олександра Гніцевич, бабуся Галя, добрий день, міцного здоров'я, Божого благословіння.
Боже, дівчата, я вчора так напрацювалася, що навіть привітика не можу <laughs> руки підняти. Капець. Лопатою без привички попрацювала, але скопала два маленькі городи. Це та, що говорила, що е, городину зменшила.
Ага, то, то я хотіла казати. Що ж ти копала, як ти казала, що вже все, садити не буду, копати не буду, нічого робити.
Ну, то ж треба було перекопати, щоб воно, щоб там зарослі не росли. А навесні будемо бачити. Ну, але ну, я не буду. Ні, я нічого краще говорити не буду. Тут я зменшила.
Тут зменшила, а тут ще більше докопала, да? <laughs>
Ні, ну, там я просто вчора перекопувала, де були е, ці перці, там, де вужики повзали, отам вчора я перекопувала. І там, де стояв отой вольєр для птиці. Там перекопала, та й все. На зиму, щоб було перекопане. Та й такое.
Марія, що газдиньки смачненьке готують? Налисники, налисники смажимо, Марія. Абубакир, е, Люба, доброго дня і приємного спілкування. Пусть, ва, пусть ваша подруга вийде замуж за Ігоря Миколаївича. Абубакир, ти головою об стіну вдарився? Ти що? Зовсім слабий чи що? Ти що, не маєш тями, що Ігор це мій чоловік? То раз. А друге, треба ще трошки, як ти казав, уявлення мати й про роки. Тебе ж, бачу, з тим дуже тяжко. Бабуся Галя, Люда Симонович, щиро дякую вам теж міцного здоров'я, добра, миру, благополуччя, спокою, Божого благословіння. Саша Гніцевич, ні, Любцю, взагалі нема, у нас і не падали. Ну, я ж кажу, що цього року вони пообмерзали і через те нема. Я не знаю, в нас це, в нас також жолудя нема, бо Ігор би казав би, що там біжать, збирають жолуді, а це ні, нема.
Галя, бабуся Галя, Таня Ворона, дякую вам теж міцного здоров'я, добра, миру, благополуччя і всього, на, всього і Божого берегу. Так, тебе ми приймемо.
Е, Любчику, Любчику, то нехай Бог милує мати курця.
Олександра.
А, то ти прочитала прихованого, так?
Так, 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 я читала. Олександра Гніцевич вітає, Анастасія Мілашка, від привіт, привіт, Саша Гніцевич, Марічка, ви солодкі печете, начинка яка буде?
Сирна, дівчата. Буде сирна. Я просто люблю, ну я люблю солодке. Ні, е, я вам хочу сказати так, я хотіла розчинити не солодкі, просто половину перемастити творогом, си- сиром кисломолочним, а половину, ну, другу половину паштетом. Ну, але я забула і всипала цукру. Всипала цукру, відразу олійки влила, скільки там мені треба, тому що якщо влити від, ну, вже після того, як ви тісто зробили, якщо е, та, ну, влити олію наприкінці і гарно не змішати, то тісто буде сповзати, не буде триматись, так?
Так, так.
На початку, саме перший, ну, перед тим, як пекти першого млинця, то я е, злегка е, олійкою, так злегка, злегка помащую, так що її помітно.
Так, бабу... Ні. Ні, не буду я їсти. Так, бабуся Галя, Тетянка, дякую вам теж миру, добра, спокою, благополуччя.